Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В Чехії є дуже затишне старовинне місто Брно. Воно друге за величиною після Праги, входить до списку найкомфортніших міст для проживання. Брно – центр історичної Moravia, центр виноробства та машинобудування Чехії. Місто має чимало історичних пам'яток, і одна з найвідоміших з них відображена навіть на монеті – Собор святих Петра і Павла. І я вам пропоную на огляд саме цю монету. Це 10 крон Чехії 2003 року карбування. Тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та переходимо до огляду. Чехія, офіційна назва Чеська Республіка, раніше відома як Богемія. Це держава в Центральній Європі без виходу до моря, що межує на півночі і заході з Німеччиною, на північному сході з Польщею, на південному сході зі Словаччиною та на півдні з Австрією. Чехія займає 78 866 квадратних кілометрів і має горбистий ландшафт з переважно помірним континентальним та морським кліматом. Чеська Республіка – унітарна демократична республіка, де проживає 10,6 мільйонів жителів. Її столиця та найбільше місто – Прага з 1,3 мільйонами жителів. Інші великі міста – Брно, Острова, Оломоуц та Плзень. Основні річки – Морава, Лаба або Ельба, Влтава, Сазава. На території сучасної Чехії слав'янські племена поселились в V столітті. Тут утворилась у VII столітті перша західнослов'янська держава князівство Само. У IX столітті Чехія належала до Великоморавської держави. 845 року чехи прийняли західне християнство. У Великоморавській державі діяла з 863 року візантійська місія християнських просвітителів Кирила та Мефодія, яка тут поклала основи слов'янської літургії і церковнослов'янської мови. Слов'янсько-візантійське християнство, щоправда, не прищепилось в Чехії, проте залишило сильну традицію самобутності і зв'язки зі слов'янським Сходом. Новітня історія Чеської Республіки розпочалась після мирного розпуску Чехословаччини 1 січня 1993 року. Її складові держави стали незалежними державами Чехія та Словаччина. Чехія вступила до НАТО в 1999 році і Європейського Союзу у 2004 році. Країна також є членом ОЕСР, Організації Об'єднаних Націй, ОБСЄ та Ради Європи. На аверсі нашої монети, як саме і на всіх обігових монетах Чеської Республіки, по центру зображений чеський лев, під зображенням якого рік карбування 2003. Та легенда по колу чеською «Чеська Республіка». Між зображенням чеського лева та року карбування позначка монетного двору, маленька літера латинська «Б» з короною.
Монетний двір в місті Яблуниця над Нісою. Виконана монета зі сталі з мідним покриттям, вага 7,62 грами, діаметр 24,5 мм та товщина 2,55 мм. Гурт монети рубчастий. Монета в такому виконанні карбується без змін з самого першого року випуску з 1993 року та по наш час 2025 рік. Тираж 2003 року складав 18 мільйонів 747 тисяч монет в якості Uncirculated та 3 тисячі в якості Proof. Чеський лев – це зображення з малого герба Чехії. Богемський лев – історичний чеський символ з 13 століття. Малий герб являє собою: на червленому щиті срібний двохвостий лев у стрибку, спрямований вправо, з роззявленою пащею, висунутим язиком, золотою короною. Герб Чехії – офіційний символ Чеської Республіки. Великий герб Чехії являє собою розтятий і перетятий щит, у першій і четвертій чвертях якого срібний богемський лев із золотою короною на червоному тлі, у другому лазуровому полі червоно-біла клітчаста моравська орлиця із золотим озброєнням і короною, а в третьому золотому чорна сілезька орлиця із червоним озброєнням і золотою короною. Лев символізує Богемське королівство, а орлиця – Моравію і Силезію. На реверсі монети зображений собор святого Петра і Павла в місті Брно. Ліворуч від зображення собору безпосередньо сама назва міста – Брно. В нижній частині номінал 10 та скорочена назва валюти – 10 крон. Нижче ініціали дизайнера монети, літери ЛК Ладіслав Козак. Брно, німецькою Брюн, статутне місто в Чеській Республіці в історичному регіоні Moravia, поблизу злиття річок Світави та Своротки, адміністративний центр Южноморавського краю та районів Брно місто та Брно передмістя, колишня столиця Моравії з 1641 по 1928 роки та в 1949, місто з більш ніж тисячолітньою історією, друге за величиною місто Чехії після столиці Праги, що знаходиться за 205 кілометрів від неї, і найбільше місто Моравії. Формує третю в країні та другу в Моравії міську агломерацію, що поступається столичній та Остравській. Чисельність населення міста 378 тисяч жителів на 2012 рік. Вперше згадується у XI столітті як замок, втім територія Брно стала заселятись починаючи з V століття. Про походження назви міста є кілька версій. Згідно з першою, назва походить від слов'янського дієслова «брніти» – обороняти, зміцнювати. Згідно з іншою – від слова «горб». Згідно з третьою, це спотворена назва кельтського городища Ебородунон.
Собор святих апостолів Петра і Павла було споруджено в романському стилі на кам'яній скелі Петров у 1296 році. 5 грудня 1777 року Святим Престолом було засновано єпархію Брно, і церква святих апостолів Петра і Павла стала кафедральним собором єпархії. На рубежі 19 і 20 століть храм було перебудовано в неоготичному стилі. Інтер'єр храму переважно барокового стилю. Дві 84-метрові вежі церкви було споруджено у 1904-5 роках за проектом архітектора Августа Кірштейна. Над головним порталом знаходиться напис латинською з Євангелія від Матвія: «Прийдіть до мене, всі трудящі та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирен серцем, і знайдете спокій вашим душам, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий». Не дивлячись на те, що Чехія вступила до Європейського Союзу ще 1 травня 2004 року, вона ще не є членом Єврозони. Згідно з дослідженнями, чверть населення Чехії зараз підтримує запровадження євро, що є недостатньо. До того ж, Чехія пишається своєю національною валютою, кроною, і вважає, що відмова від неї не має сенсу, поки підтримка населення не досягне принаймні 50%. Так зазначає міністр фінансів країни. І це, на мою думку, правильне рішення, оскільки національна валюта також є культурним надбанням будь-якої країни. Пишіть в коментарях ваші враження від монети та які з монет Чехії ви маєте в своїх колекціях. Ставте вподобайку, якщо огляд вам прийшов до вподоби, та не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові. До зустрічі!